Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть, які є істинні причини хвороб, якщо вони є у тих, хто дивиться відео, у близьких людей. Дуже сильно захищають янголи-охоронці. Тут у вас має бути міцний захист. І пройде, пройде страх. Такі хвороби можуть бути, що ви дуже сильно боїтеся. Там а, важкі прогнози. От. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Мені більше дещо могли перекинути, вкинути хвороби. Це було раніше. Так, скидували хвороби, перекидували хвороби, намагалися знищити. Заперечую повністю весь негатив убираю. Прошу, допоможіть вищі сили усім, хто дивиться відео. Заперечую весь негатив, убираю. Вибачте, зараз іде повітряна тривога. Повертаю всі бомби, ракети, снаряди.
Дрони. Всю можливу загрозу повертаю назад. Звідки летить, туди хай впаде, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від хвороб. Дивіться, вам дуже сильно роблять хворобу. А, щось пов'язано із... Можуть бути наслідки перенавантаження. Обираю повністю весь негатив, знімаю, щоб ви не змогли працювати більше. Може, пов'язано з роботою було. Скажіть, вищі сили, допом... А. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на здоров'я. Убираю повністю весь негатив, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на здоров'я, буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що має, а, яка істинна причина хвороб у тих, хто дивиться відео, у близьких людей. Тут виходять навмисно, підливають, можуть робити таку порчу на здоров'я, підливати рідину. Ну, це робить жінка похилого віку. Так, жінка дуже нещасна, я б сказала. Це родич, родич, і вона дуже нещасна, дуже така ем, страждає. І навмисно, навмисно робить хвороби. Дивіться, підливати можуть не приходити. Це може відбуватися на відстані. Можуть лити на фото, можуть лити на вольта, на е, таку куклу. Заперечую повністю, весь негатив убираю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Захистіть усіх, хто дивиться відео, уберіть повністю всі негативні програми, всю магію негативну уберіть, відкрийте всі, вибачте, всі шляхи і дороги на здоров'я. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я. Повертаю весь негатив, що роблять тому, хто робить. Не переклад на нього самого. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Мороки ще ставлять. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що є істинною причиною хвороб тих, хто дивиться відео близьких людей. Всі проблеми почалися е, через якийсь будинок, дім. О, це була ваша мрія, її дуже зараз хочуть забрати, зруйнувати ваше життя, щоб вас не стало. От. Може бути квартира, будинок, дім якийсь. Заперечую повністю. Весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю, заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. На здоров'я. Всі причини більше не, немає жодної причини для хвороб. Весь негатив, всі порчі, прокляття, все, що підливали, анулірую, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих, всю негативну магію церковного егрегору, християнського егрегору знімаю, анулірую, більше не працюють, ануліруються повністю всі рідини, більше не працюють, повертаю все назад тому, хто робить по Верховному суду. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Беріть повністю весь негатив, що робили, через що були хвороби. Більше жодної причини для хвороб немає. Відкритий шлях на одужання. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Буде так і так буде.
Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, що треба знати про оточення? Що треба знати тим, хто дивиться відео про оточення, про людей, які оточують тих, хто дивиться відео, близьких людей. Про оточення. Оточення не хоче, щоб ви знали про них щось. Дивіться, оточення дуже агресивне, бажають тільки зла. Тут є дуже сильна заздрість, зглази, програми на бідність. В такому оточенні дуже важко досягнути якогось зросту. Всі хочуть вам закрити дорогу і закривають дорогу. От, і оточення, що треба вам зрозуміти? Ваша депресія, такий пригнічений стан – це робота цієї е, негативної програми, що йде від оточення. Ще ваші хвороби можуть бути через оточення, через цих людей. Ну і саме в домі, там, де ви в домі, тут програма на бідність дуже сильна. Вам бажають бути бідними. Ставлять привороти. Мені йде більше чоловік, від нього йде приворот.
Убивають, вам не можна е, тут лишатися, вбивають повністю всю вашу працездатність, вбивається натхнення, вбивається все. Е, все, що, що у вас в голові. Так. Дуже ви хорошо очищалися, були у вас такі чистки, ви намагалися очистити себе. Ну, тут заперечу, вбираю повністю весь негатив, знімаю всю кладовицьку магію, вбираю. Тут може бути ще момент, може в вашому оточенні бути мертва людина, або вона недавно померла, неупокоєна людина. Просто в домі, де ви живете, воно якби або приходить. Ну, це не страшно, тут більше спілкуватися приходить. І може, це може бути чоловік. На, в нього прив'язки, заперечую весь негатив, убираю. Угу. Член сім'ї, член родини. Ну, він допомагає більше, але йому все одно треба упокоїтися. Прошу вищі сили, допоможіть очистити оточення, більше негативу немає. Це постійно, ніколи не закінчиться, ніхто вам добра бажати не буде в цьому оточенні. Це стабільно, постійно, там ще присутня людина-психопат. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть агресорів, уберіть всіх, хто заздрить, хто негативні програми ставить із оточення. Уходять всі злі люди. Більше немає негативу. Повертаю весь негатив назад. Буде так і так буде. Відвертаю на віки.
Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, що чи йде негатив від оточення, там, де ви живете, від оточення, від людей, які вас оточують. Ну, от, ви зараз почистили, негатив знятий з вас. Зараз у вас будуть фінанси, гроші, покращиться стан, здоров'я, може уйти депресія. От. І ще тут попередження, що постійно, стабільно в оточенні присутній зрадник. Людина, яка е, працює на... Ну, тут така як то цікаво, що в оточенні є зрадник, а його прислав спеціально е, той, хто магію робить. Тобто це може бути так, що інформацію отримують про ваш стан навмисно і тоді знову повторюють все. Заперечую, весь негатив убираю. Можуть підлещуватися, насправді дуже сильно агресивні люди. Заперечую, весь негатив убираю. Що цікаво, ви там самі абсолютно проти всіх агресорів. Один, у вас немає підтримки ні від кого. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, на звільнення від агресивного оточення. Відкривається шлях, щоб у вас було власне житло, фінансова незалежність, щоб ви могли очистити своє оточення від агресорів, від усіх, хто зла бажає, від заздрісників, від усіх, хто підступні, хто може за, зраджувати. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на очищення від негативу. Оточення більше не може впливати. Як з гуся вода сходить, так і весь негатив, що йде від оточення, повертається і сходить. І з тих, хто дивиться відео, повертається назад агресивним людям у оточенні. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, міцний захист зробіть і вдень, і вночі захищайте. Буде так. Так, дуже важко, дійсно. Дивіться, тут треба змінювати середовище. Яким чином може зараз почати змінюватися ваше життя? От після такої чистки можуть відбуватися зміни е, якісь в оточенні. Вони мають кудись е, їхати, щось буде змінюватися життя. От, і вищі сили будуть намагатися очистити ваше оточення, щоб у вас більше було можливостей, енергії, ну, там, де, може, от де ви знаходитесь, може це якісь діми, там ви живете всі разом, може бути це робота. Але люди настроєні на вас, ну, дуже негативно, агресивно, можуть цього не показувати, бо вийшли карти е, такі підлещення, мороки, можуть не говорити негатив прямо вам в обличчя, за спиною говорити. Ну і люди, які зраджують, вони підбираються дуже близько. Ну, це більше таке попередження, щоб ви розуміли, ще в чому можуть бути проблеми. Вони роблять вам закриті шляхи і ставлять таку програму дуже сильну на бідність, щоб вас, щоб вам не вдалося відкрити справу свою, піти, навіть мені йде, що і вчитися, там, вивчитись на щось, на якусь професію. Да, руйнують повністю всі мрії, дуже агресивні.
От, отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за увагу. Ви відновлюєте мене енергетично. Бажаю вам здоров'я, бажаю бути щасливими, щоб вас оточували тільки друзі, щоб була абсолютна стовідсоткова підтримка. І вам допомагали і підтримувала ваше оточення, щоб ви зустріли таких людей, що вас підтримують. От, буде так. Також запрошую усіх на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І також є електронна пошта, і можна написати питання, якщо вас щось турбує дуже сильно, якщо ви не можете вирішити якусь важку таку ситуацію у житті. От, пишіть питання на <clears throat> загальний розгляд на канал. Ми подивимося, і це дуже хорошо теж ефект має, працює. Так що, будь ласка, не вагайтесь, пишіть. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, щоб у вас були гроші, і ви завжди були впевнені в собі, незалежні. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!